У Кам'янському капітально ремонтують двадцятий ліцей. Роботи відбуваються як зсередини, так і ззовні. Все для того, щоб повернути школярів до звичного навчання. Депутати міської ради зібралися на чергове засідання. Які питання погодили? Згадаємо. Росіяни зірвали концерт Олега Шумея у Кам'янському. Підсумковий випуск новин за минулі сім днів до вашої уваги. З вами Володимир Кремінь. Вітаю! В п'ятницю у Кам'янському пройшло чергове засідання міської ради. До порядку денного увійшли сто дванадцять питань. Це освіта, оборона, майбутні реконструкції та ряд змін до міських програм. Детально про все далі у сюжеті.
Депутати під головуванням очільника міста внесли зміни до бюджету громади. Так, до нього надійшла освітня субвенція у розмірі більше три з половиною мільйони гривень, яка буде перерозподілена на придбання засобів навчання, у тому числі мультимедійного обладнання та навчальної літератури для освітніх закладів міста. Також визначили департамент житлово-комунального господарства та будівництва міської ради замовником та розпорядником коштів у проведенні реконструкції низки об'єктів соціальної сфери.
Наші об'єкти, а саме Це Пе Ем Ес Де номер три, Лівобережна філія, дитяча юнацька школа номер чотири та Прометей приймали участь у проєкті по термомодернізації. Також було прийнято рішення щодо покращення матеріально-технічної бази наших Збройних сил, а також нові статути затверджені, які пов'язані з відокремленням від Департаменту гуманітарного управління культури.
Загалом для придбання обладнання та своєчасного забезпечення військових частин передбачили додаткові кошти в розмірі шістдесят чотири мільйони гривень та внесли зміни до рішення міської ради про затвердження програми матеріально-технічної підтримки підрозділів територіальної оборони, військових частин Збройних сил України та інших військових формувань на дві тисячі двадцять третій рік. Також депутати проголосували за запровадження мораторію на оформлення та надання паспортів прив'язки тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року.
Питання безпеки маленьких кам'янчан на особливому контролі очільника міста Андрія Білоусова та голови районної військової адміністрації Олега Гапіча. Вони вкотре об'їхали з перевіркою укриття в садочках, побували у низці дошкільних закладів міста, оглянули вже працюючі сховища та ті, де проводять додаткові облаштування. Як Кам'янське захищає свій найдорожчий скарб, свою малечу, бачили мої колеги.
Раз, два, три, гру почни.
Так гамірно і весело проводять свій час маленькі кам'янчани під час повітряних тривог. Через російські обстріли наші діти вимушені зростати в укриттях, але навіть у підвалах та сховищах українці можуть створити красу та затишок. У садочку сорок витворами мистецтва прикрашають стіни майстрині петриківського розпису.
Там півник, там зозулька, там е, птиця. А тут зробили калину, що ой у лузі червона калина похилилася. Дітки співають ці, цю пісеньку, вони люблять її. І це така на, на, на злобу дня сьогоднішнього. Ця калина, вона завжди кругом. Вона в Петриківці як дівоча краса, як символ України.
Для створення такого розпису потрібно небагато – золоті руки та спеціальні пензлики.
Щіточка кош- кошачої шерсті, кошачка наших петриківських кішечок.
Роблять усе, аби дітям було не страшно та затишно. До того ж, завдяки масштабним будівельним роботам вдалося збільшити кількість місць в укритті до ста п'ятдесяти.
Облаштований вхід з самого садочка, що дало змогу нам приймати малесеньких діточок двох років. Було облаштовано в фундаменті другий вихід, вентиляція проведена, двісті квадратів було поглиблено ґрунту. Зробили два санвузли, два рукомийники. Було зроблено міською владою все для того, щоб тут були комфортні умови для перебування дітей.
Доєдналися до облаштування і батьки, фарбували та штукатурили. Завдяки укриттям садочки можуть працювати, на роботу можуть ходити і батьки. Головне – діти у безпеці, а ще їм дуже подобається ходити у садочок.
Добре, він дуже хоче ходити, кожного ранку встає і навіть буде нас, щоб ми йшли в садочок. Те, що є сховище, це, це великий плюс.
Зробили чудове укриття для діточок, які дуже ждали, коли ми будемо відкриті. То ми дуже дякуємо міській владі. Дітки привикли, все добре, працюємо з ними, там займаємось, вони грають.
Наразі із сорока семи дошкільних закладів сорок працює виключно офлайн і сім у змішаній формі. В трьох садочках закінчуються роботи по збільшенню місць у сховищах.
Наше завдання для того, щоб ті садочки, які залишились працювати в змішаній формі, щоб вони також їх максимально наближити до стовідсоткової роботи в режимі офлайн. Ми продовжимо збільшити кількість місць в укриттях в наших школах.
дев'яносто вісім відсотків всіх закладів навчальних, це і шкільні заклади, і дошкільні заклади, запущені в роботу навчальний процес з першого вересня в районному центрі міста Кам'янському. Пріоритет – це головний – дати можливість дітям укриватися в разі небезпеки, яка сьогодні має місце, на жаль.
Будівельні роботи у двадцятому ліцеї у розпалі. Підібрали вже і кольори для класних кабінетів. На об'єкті купа будівельників. Працюють всередині і ззовні. Роботи тримає на контролі очільник Кам'янського та дирекція закладу. Усе, аби якнайшвидше повернути дітей за парти рідної школи.
Школа номер двадцять досить велика, тож і об'єм робіт на об'єкті чималий. Втім, будівельники не сидять, склавши руки, киплять зовнішні і внутрішні оздоблювальні роботи. У кабінетах вже приводять до ладу стіни, монтують гіпсокартон. Вирівнюють покриття. Прокладають комунікації, головне, стараються та не зволікають, адже на відкриття закладу дуже чекають і учні, і батьки, і педколектив. Наразі майже готовий перший корпус.
Всі роботи плануємо закінчити до кінця поточного року, для того, щоб після зимових канікул діти вже змогли продовжити навчання безпосередньо у двадцятій школі. Також в даний час проводиться коригування проектно-кошторисної документації по реконструкції старого корпусу двадцятої школи. Я також хочу подякувати голові обласної військової адміністрації Сергію Лисяку за підтримку виконання цих робіт, за те, що всі ці роботи проводяться сумісно з обласною військовою адміністрацією.
До школи повернуться усі двісті вісімдесят дітей. Для учнів є укриття, яке буде також оновлено.
Зараз будівельні роботи в повному розпалі. Багато видів робот виконується. Міський голова весь час контролює роботу, чи дотримуються будівельники графіку. Я також передивляюся. Ми постійно в співпраці з будівельниками, консультуємось, вони з нами, ми з ними. Ми вже вибирали навіть кольори, які будуть в класах і в кабінетах. Тобто ми вже чекаємо, що через два місяці ми сюди заїдемо.
Нагадаємо, двадцята школа була закрита на ремонтні роботи чотири роки тому у зв'язку з обрушенням парапету. Обласний бюджет взяв на себе права замовника, але роботи не розпочав. Після призначення головою обласної військової адміністрації Сергія Лисака на звернення очільника Кам'янського він побував на об'єкті та одразу включився в процес відбудови закладу. Відновлюють школу коштом обласного та міського бюджету.
Кінець осені – це пора, коли приходить час подбати про благоустрій міста перед початком зими. Тому комунальні служби вже активно працюють над цим. Впорядковують територію міста, вивозять сміття, здійснюють поточні ремонти. Комунальне підприємство «Добробут» прибирає в парках, скверах і на вулицях нашого міста, вивозить опале листя. Не дивлячись ні на що, така робота потрібна, кажуть мешканці.
Должно убираться, это как всегда, как положено, война, не война или еще какие-то там препятствия.
Затишок та чистота у нашому місті – це результат наполегливої праці комунальників, які безперервно дбають про створення комфортного міського середовища.
Очі горять та безліч ідей. На цьому тижні очільник міста зустрівся із представниками студентського парламенту Дніпровського державного технічного університету. Обговорили багато питань, які стосувалися взаємодії міста з навчальним закладом, а також оглянули колишній молодіжний клуб «Полум'яні зорі». Які питання вирішували та навіщо ходили у «Полум'яні зорі», дивіться далі.
Спільно з ректором університету, головою молодіжної ради та начальником управління транспортної інфраструктури опрацювали чисельні ініціативи студентів, що стосуються участі молоді у житті громади, волонтерства на підтримку наших захисників та молодіжної інфраструктури. Серед основних питань – залучення студентів до екологічних та волонтерських акцій, посилення маршрутів напрямку навчального закладу, особливо в час пік, а також допомога в облаштуванні та використанні спортивної бази Д Д Т У для проведення міських чи обласних змагань та багато іншого.
Сьогодні була дуже чудова зустріч з мером. Було обговорено дуже багато питань, але ще було обговорена тема про ярмарок. Ми хочемо допомагати приближати нашу перемогу, да, тобто допомагати нашим хлопцям, адже ми бачимо, що зараз іде зима, да, буде холодати, і ми хочемо допомогти їм, як ми можемо, тобто своїми зусиллями. Міська рада нас повністю підтримала, тобто мер був повністю згоден з нами, сказав, що все буде добре, що все це зробимо.
Зверталися е, і благодійність якусь разом проводити, і, в принципі, е, у нас є класні спортивні бази, це і стадіон, і спортзал в п'ятому корпусі, і в третьому також. Процес запущен, мені дуже сподобалось. Сподіваємось, що результати також будуть незабаром.
Попри війну, молодь в нашому місті не сидить, склавши руки. Дійсно, ми працюємо, активно працюємо, допомагаємо і волонтерам, і проваджуємо різні заходи, проєкти в нашому місті, корисні для молоді. І така співпраця саме з студентським парламентом нашого університету – це такий плід нашої кропіткої роботи. І ми вже сподіваємося, що дійсно за підтримки міського голови проєкти нашого, наші такі сумісні проєкти Молодіжної ради і студентського парламенту університету вже будуть впроваджені з наступного місяця.
Також разом оглянули колишній молодіжний клуб «Полум'яні зорі», який не функціонує більше десяти років. За задумом студентів, приміщення може стати осередком для всієї студентської спільноти міста, де молодь зможе проводити різноманітні пізнавальні заходи, займатися волонтерською діяльністю тощо. Тож міська влада допоможе із залученням спонсорських коштів для відновлення будівлі.
Зустріч, на мій погляд, дуже конструктивна. Студенти запропонували своє бачення розвитку молодіжного руху. Мер, в свою чергу, пообіцяв підтримку, підтримав ті починання, які студенти запропонували. Сподіваюся, що це буде поштовх, суттєвий поштовх в розвитку студентського самоврядування. Це допомога університету, це допомога студентам, тому я вважаю, це дуже позитивний захід.
Мир, повний зал, вечір четверга. другого листопада до Кам'янського із своїм новим альбомом «Комета» завітав молодий та харизматичний музикант Олег Шумей. Пісні талановитого співака чіпляють за душу кожного українця. Вони про те, що переживаємо усі ми під час війни, а ще про любов. Тож кам'янчани були налаштовані на незабутній виступ та враження. Але у підсумку на концерті прозвучало лише декілька пісень. Чому так трапилося, знає мій колега Володимир Кравченко.
Олег, він же Шумей, молодий та дуже талановитий музикант із Івано-Франківщини. З першої пісні «Повітряна тривога» два роки тому полюбився українським поціновувачам сучасної музики. Його пісні співають мільйони, вони мотивують, заряджають і заспокоюють відкриті рани душі. Сам артист розповів, що музика для нього і є життя. Всеукраїнський тур дає впевненості та надихає. А ще у Олега є кумир Фредді Меркурі.
Надихає музика інших виконавців, а не своя надихає в плані, що треба далі писати. Я слухаю Queen, я слухаю Бумбокс, слухаю Майкла Джексона, слухаю Океан Ельзи, слухаю Один в каное, тобто таких, от справді, от таку нашу хорошу українську музику.
Плани у музиканта грандіозні, нові авторські пісні та багато несподіваних дуетів.
Ну, звичайно, що є в планах пісні. Ми ж, ну, я ж, це ж моя професія, я цим хочу займатися все життя і буду займатися все життя. Скоро, скоро буде новий альбом, скоро будуть нові пісні в цьому альбомі. Дуети поки що напрацьовуємо, скажімо так. Дует – це така штука, що вона має природньо прийти до тебе, не сказати: о, привіт, давай фіт, давай. Тобто це так не працює. Або працює, але дуже погано. Маю на увазі, щоб два артисти зійшлися характерами, поглядами, настроями, додали кожен щось в свою пісню. О, тому це е, все буде, все побачите.
В залі миру був аншлаг. Всі чекали зіркового співака. Через поломку авто у дорозі Олег дещо затримався. Але за п'ятнадцять хвилин від запланованого початку з'явився на сцені під бурхливі оплески глядачів.
Зустрічайте на сцені неймовірну, талановиту та людину Олег Шумей!
Лунали відомі пісні «Мальви» Володимира Івасюка, авторська пісня «Пробач», «Онлайн» і багато інших. Але чергова повітряна тривога змусила музиканта зупинити концерт. Глядачі сумлінно чекали її закінчення, але на другій годині затяжної тривоги концерт прийшлося відмінити та перенести. На коли і на який час організатори сповістять глядачів повідомкою. І хоча через клятих москалів не вдалося повноцінно насолодитися співом виконавця, глядачі зустрічю залишилися здебільшого задоволені.
Дуже добре.
Супер, нам дуже сподобалось.
Чекаємо буревіями.
Якби не тривога, так чекаємо буревіями. Всі любимо. Всі, Всі любимо.
Там біля тополі. Там біля тополі, буревіями.
Це чудово.
Дуже.
Да, це дуже.
Якби не оця повітряна тривога, було б ще шикарніше.
Так, звісно, повернемо.
На звільненій частині Херсонщини працює проєкт відбудови регіону «Пліч-опліч». Це проєкт відновлення на рівні громада громаді або регіон регіону. На сьогодні бригади з Дніпропетровської області відновили вже сорок п'ять будинків. Ще п'ятдесят один дім в роботі. Про це повідомив начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Більше про відновлення Херсонщини дивіться у сюжеті.
Півтора десятка областей продовжують допомагати у відновленні Херсонщини. Серед них і ми. Працюємо у трьох селах – Ольгиному, Бобровому Куті та Старосіллі. Вони пережили окупацію. У кожного з місцевих своя історія жаху. Багато людей виїхали, а повертатись нікуди. Домівки потрощені або навіть випалені. Їх зараз і відновлюємо. Виконуємо роботи, які дозволять повернути хоч мінімальний комфорт.
Березень дві тисячі двадцять другого став для мешканців Бобрового Кута справжнім випробуванням. Щодня окупанти тероризували його жителів. Мешканка Бобрового Кута, якій відновили дім, поділилася пережитим в окупації. Пані Марина виїхала до Херсона, а вся її родина роз'їхалась. Хто за кордон, хто по Україні.
Мені дуже хочеться побачити дітей, і онуків хочеться побачити. Але слава Богу, що ми залишилися живими. Нам зателефонували, орки пішли, а не вірилося. Так виглядаю в вікно, дивлюсь, стоять воєнні. Їх шеврони, дивлюсь, українці. Я як була так одягнута в кімнаті, біжу. Я обнімаю їх, плачу, люди повиходили, виносять і цукерки їм, і все.
Пані Марина каже, що коли приїхала додому, то вікон не було, стеля упала. Купила плівку, забили вікна, а потім було вирішено все ж їх замінити. Далі планувала збирати на ремонт даху.
Сказали, що діє програма президента «Пліч-опліч» і буде, ж, буде ремонт будинку. Були комісії, одна, і друга, і третя, і фотографували, і описували, і вікна ті міряли, приходили. Я їм, звичайно, дуже вдячна. Вдячна президенту, вдячна всім, хто приклав рук для того, щоб відновити наше село. От у сусіда та хатину бачили б ви його до того. А подивіться, яка як лялечка зараз. Та і я, подивіться, який гарний зараз будинок.
На наступному етапі проєкту планується відбудова вщент знищених осель та соціальної інфраструктури, старостату, амбулаторій, доріг. Сергій Лисак зазначає, що проєкт «Пліч-опліч» для нас один з найважливіших, тому що він про єдність не на словах, а на ділі і про життя, яке обов'язково повернеться на всі звільнені від окупантів території.
У Кам'янському на базі Дніпровського державного технічного університету розпочався чемпіонат України з шашок. Такий чемпіонат проходить у нашому місті вперше і зібрав шашистів з чотирьох регіонів України. Більше про змагання розкажуть мої колеги.
З другого по сьоме листопада триватимуть змагання з черкесу, а з сьомого по чотирнадцяте листопада шашок шістдесят чотири. Змагання проходять серед чоловіків і жінок, а також юніорів дві тисячі четвертого року народження та молодших. На території України зараз культуруються чотири види шашок – шістдесят чотири, стовпові, бразильські та черкес. У Кам'янському ця гра з'явилась у дев'яносто другому році. Започаткував її представник нашого міста в середній школі номер тридцять чотири.
Це для нас велика честь проводити ці змагання. Це так звані американські шашки, які започатковані були на території України у дві тисячі восьмому році. Хочу також сказати, що ми перші приймаємо участь так масово у цьому виді спорту. Кожного дня до секції приходять нові покоління, нові молоді юні таланти, які в майбутньому будуть представляти наше місто на змаганнях міжнародного рівня.
Наше місто стало єдиним, де аж чотири національні гросмейстери. Навіть в Києві і Харкові їх по два. Це звання мають кам'янчанки Людмила Савук, яка зараз працює заступником директора ДЮСШ номер п'ять, Олена Коротка, член національної збірної команди України, Ольга Губарєва, тренер ДЮСШ номер один та Віра Попруга, яка декілька днів тому виконала норматив звання національного гросмейстера. Вона розповідає, що займається шашками вже чотирнадцять років.
Мені буде дуже цікаво зіграти саме в чекерс, тому що до цього я не брала участь в змаганнях саме з цього виду шашок. Але мені здається, це буде дуже цікавий досвід як для мене, так і для інших гравців.
Завітав на чемпіонат і начальник управління молоді і спорту Кам'янської міської ради Анатолій Івашина.
Дуже приємно бути на відкритті такого значущого для нашого міста події. Це чемпіонат України з шашек, який ми вже задумували провести протягом останніх трьох років. Але з незалежних від нас обставин трошки затягнулося. Хочеться подякувати нашому міському голові Андрію Леонідовичу Білоусову за те, що за його сприянням ми змогли таки сьогодні розпочати цей чемпіонат. Дуже хочеться подякувати федерації наших шашок. Хочеться привітати наших молодих спортсменів і наших досвідчених спортсменів, якими ми пишаємося.
За результатами чемпіонату міський голова нагородить учасників, призерів і переможців цих змагань. Також планується провести ознайомчу екскурсію по місту для наших гостей та запросити їх до музично-драматичного театру імені Лесі Українки.
Ну а це всі сюжети підсумкового випуску новин за минулий тиждень. Готуємось до холодів, налаштовуємось на продуктивну роботу та підтримуємо тих, кому потрібна наша допомога. Бережіть себе. Все подолаємо.